Привіт, мої улюблені, мої рідні, мої самі найкращі люди на землі, це Терези. І я сама Терези. Я сьогодні вам розкажу, що вас очікує в грудні 25-го року. Це ваш таро-прогноз від Медуниці. І так, поїхали. Що ми будемо сьогодні дізнаватися? У нас різні колоди, ми працюємо з колодою котиків, чорних котиків, і ми дізнаємося ваше любовне життя, ваші особисті переживання і ваші можливі контакти, да, що вас очікує, мої дорогі Терези, в грудні 25-го року в любовному плані. І так, розкажіть нам. Так. Угу. Ех. Ну, спершу можу сказати, що все-таки якийсь король та до вас прийде. Все-таки якийсь чоловічок, який сидить отак і думає, буде писати вам любовні послання, буде писати вам вірші і співати поеми. Можливо, навіть книжку будете якусь, да, романтичну читати і там будете себе уявляти. Але чомусь от є якийсь мужчина про вас переживає, якийсь мужчина думає: боже, скільки ж я розлив бокалів, скільки ж я розбив тарілок та через неї, на душі зима, да? І хтось підглядає за вами, подивіться на ці дев'яточки жезлов, за нашою крискою, яка кушає сирочок, підглядає там в кустиках, <laughs> підглядають в кустиках котики. Підглядає за вами чоловік якийсь. Якщо ви без чоловіка, тоді ви зустрінете партнера, який буде вам дуже романтичні письма писати, буде, можливо, трошечки такий надто драматичний буде цей партнер. Що ще вас очікує? Оп, імператриця вийшла. Імператриця з цим, господі, пажом, з пажом, забула, господі, з пажом мечів. Ну, ви настроєні не очень, да? Ви так любопитно, ніби з одної сторони налаштовані до майбутніх партнерів, але я розумію, що це ви, да, впевнена в своєму троні сидите і така прям розумна жінка, але надто не надо прискіпливо ставитись до людей. Тобто вас карти попереджають не показувати свою велич, не показувати свої фе, да, з однієї сторони, не ревнувати. Якщо ти склонна до цього, то не ревнувати. Тому що в тебе буде не тільки один король, дорога моя, а ще два короля. А якщо ти чоловік і дивишся це послання, цей таро-прогноз, тоді ти будеш змагатися за якусь жінку разом з іншим чоловіком. І будь дуже обережний з цією ситуацією, тому що ми не знаємо, кого вона вибере. Ми не знаємо, що вона вибере, ми не знаємо, але очікуй в своєму житті два чоловіка, рідна, якщо це для тебе і ти відчуваєш, що це тобі підходить. Такі любовні в нас діла інтересні. Добре, давай подивимося, що в тебе буде в фінансовому плані. Давай поглянемо, яка перспектива роботи, фінансів, що очікує Терезів в грудні 25-го року на фінансовому плані. Так, п'ятерка мечей, сімерка жезлов і вища верховна жриця. Дуже цікаво. На таке відчуття, ніби ти будеш захищати свої кордони в просторі людей. От, да, з людьми ти будеш спілкуватися і будеш захищати свої, відбиватися від палками, палками на тебе будуть нападати, а ти будеш відбиватися, ти будеш інтуїтивно розуміти, як тобі правильно поставитися в цьому колективі з цими завданнями. Дуже буде багато завдань, дуже багато буде якихось людей, будь уважна, може бути якийсь обман, провокація або по п'ятерки мечовій ще затримка фінансів. От якась тут буде... Ага. Можливо, в тебе є певне починання в твоєму житті, яке от ти прям загорілась по тузу жезлов, і ти його зараз воплощаєш в життя. І для Терезів це починання, воно ще тільки починає, воно ще, коротше, не розвинулося, да, як ти бачиш, у нас перевернутий, повішений, це якась підвисла ситуація. Підвисла ситуація на роботі з інформацією, можливо, з документами, можливо, з певними людьми якась сварка буде в підвішеному состоянии. От така ситуація. Але, можливо, якийсь фінансовий новий ідейка, да, буде посітити тебе нова ідейка, або ти просто будеш навчатися чомусь новому по пентакльовому пажу. Так, цікаво, добре, добре. Давайте подивимось на таро-провидць. О, давайте на відьмочках наших. Такі красиві, красиві карти, да? І вони нам зараз розкажуть, покажуть, Яку ми ще інформацію упустили, а маємо пам'ятати для Терезів на роботу і фінанси? Що очікувати Терезам в грудні про роботу і фінанси? І так, покажіть нам. Так. Це у нас отшельник, відлюдник, hermit, людина, яка сидить в лісі сама. І це зв'язано, і ще імператриця випадає, і... Так, ага. Я бачу це наступним чином. Мене зараз дивляться, да, Терези, і якщо резонує з тобою, то ти самодостатня, впевнена, ти імператриця, ти гарна, ти турбуєшся за себе і хочеш турбуватися про інших людей. Ти будеш тільки розвивати ще більше себе. Можливо, ти нарешті в грудні зможеш, скажімо так, навчитися бути одною і не сумувати, навчитися розуміти свої потреби, захищати свої кордони. Угу, да, і в тебе буде прям, тобі подобатиметься твоє життя в грудні. По сімерки пентаклей ти нарешті будеш пожинати свої труди, які ти вкладалася в щось. Да? Можливо, реально будеш збирати врожай чогось, можливо, будеш читати якусь цікаву книгу і спокійно пити вино. Ну, по фінансах і роботі складнощів як таких не буде, тільки ось ця, да, моментик по п'ятерочки, можливо, зв'язаний з людьми або з якимись інформаційно-документними ділами. А зараз давай подивимося на класичній колоді Ленорман, що, який знак хоче тобі передати наша мадам Ленорман, який знак передає вона Терезам на грудень, да, <laughs> 25-го року, що їм треба почути стосовно любові чи стосовно особистого життя. І так, який знак ми передаємо нашим Терезам? Ключ, лист і змія. Хтось все-таки в твоєму оточенні хоче тебе підставити. Будь дуже уважна. По цій п'ятерки мечовій і по цій змії Дуже велика вірогідність, що хтось, так, знаєш, от хоче тебе підсидіти, хоче тобі, можливо, от прям обманути тебе повідомленням якимсь, да? Тобто якісь шахраї, можливо, тебе хочуть обманути. Тобто будь дуже-дуже прискіпливо відповідальна з тими людьми, з якими ти спілкуєшся, з ким ти обмінюєшся інформацією, да? З ким ти листуєшся, не видавай свою інформацію непотрібним людям і будь как будто от закривай свою інформацію на ключ. Це повідомлення для Терезів від мадам Ленорман. І ще в мене такі маленькі симпатюлечки карти про руни. Да? Руни – це такі стародавні наші знаки древніх друїдів, напевно. І вони нам передають наступне. Наступне. Так, Терези, що вам треба знати? Туруруру. У нас була вона не пряма. Ага, це вся колода. Так, лагус. От така симпатюлечка. Лагус. Що вона нам означає? Головне, тримайте спокій. Плавно течіть по цьому місяці, да? Не будьте надто по ось цьому пажику мечовому такими корисно цепкими. Будьте плавними. Необхідно слідувати своїй інтуїції, це перекликається з нашою верховною жрицею. Тому дуже-дуже раджу прислухатись до внутрішнього відчуття, до чуєчки і бути в спокої з собою, медитувати, насолоджуватися природою, тваринками і не поспішати. Не поспішати з вибором, не поспішати з діями. Це все, мої дорогі Терези, мої браття-сородичі. Передаю вам палкий привіт, бажаю вам прекрасного нового року, Різдва, і зустрінемось з вами в січні 26-го року.